Усім самим найкращим величезний привіт. Я вас запрошую до магазину Сінсей. Сьогодні спеціальна пропозиція мінус 40. Якщо купуєте дві речі, знижка на касі ще буде мінус 40 від акційної ціни. Зверніть увагу. Але ми сьогодні з вами підемо подивимось, що нового. Весна 2025, подивимось, що нового у магазині Сінсей з одягом. Дякую дуже вам за коментарі. Я вам дуже-дуже вдячний за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. Так, ось така кремова чи слонова кістка, майже, ні, це слонова кістка, мабуть. Курточка 999 гривень. Бачу, повертається знову то саме, що було дуже багато років назад в моді. Хочу вам показати оцей плащ, дивіться, чи пальтішко, як правильно сказати, а такого, бачите, рожевого, малинового кольору. Воно довженьке, але є ще ось такі, як у вигляді піджака, 999 гривень. Так, а де самі оці довші? А, тут вони. Тобто можна і ось такий придбати короткий варіант з кишенями. Чи це обманка? Ні, з кишенями. Гудзики а-ля Versace. 1500 гривень. Заокруглюю цю гривню, заокруглюю до більшого, щоб зручніше говорити, тому що 1499, 1500 гривень. Ось такі довженькі. Так, тут ще одні нові курточки, чорні, 660 гривень. І ось такі теж цікавий колір, такий біжевий, але він, я бачу, в моді все одно тримається. Якщо я не помиляюсь, вже третій сезон. Є ще, бачите, ще світліший варіант і червоний. Тобто в чотирьох кольорах. Я чекав, щоб відійшли дівчата, дуже багато дивилися, дивилися і взяли міряти. Бачите, забрали міряти розміри. Мабуть, буде дуже в моді цього сезону весна 25-го року. 799 гривень, 800 гривень коштує ось така курточка. Можливо, ще, мабуть, ось так можна, правда ж? Отак відкрити. Якщо сонце пригріє. У нас зараз такі зими. Один раз можна вдягнути зимовий плащ, пуховик і все. І схожа ось така в чорному кольорі, тільки з гудзиками. Теж класика. І зверніть увагу, чорна така косуха 999 гривень, 1000 гривень. Точнісінько, як оця Тільки треба відкрити ось так і все. Теж самий варіант. Так, трішки простіші дуті куртки, 660 гривень, чорна. І точнісінько така сама, тільки біжева, ну, такий молочний колір. Трошки подовжена, 899 гривень. Дійсно, вона така тоненька-тоненька. Ну, такі, як зими у нас, то можна навіть і зараз ходити в таких курточках, я вам чесно скажу. Я навіть запарився, в мене є звичайна тонка куртка, і я в светрі, і все одно дуже спекотно. Ой, а тут ще сірий колір є оцих косух. 800 гривень. Біла. Слонова кістка. Бачите, така ще є в такому ніжно-персиковому пудровому кольорі. І ось така, не зрозумію, який колір, чи сірий, світло-сірий, щось таке, 800 гривень. А тут також бачу вже новинки. Це новинка, ось такі малинового кольору, 460 гривень. Але бачу, що <clears throat> баєчка така не груба, з кишеньками на резинці. Досить непоганий варіант, але якщо б була б ще такого кольору, а здається, є, ось вона, дивіться, є. Такого кольору батнік. Светр, чи як він там правильно називається. І буде дуже класний костюм. Ну, білий — це безпроіграшний варіант. Штанята також по розпродажі. Ось 400 гривень, і ще від цієї ціни буде знижка 40% на касі. І оцей мені сподобався светр, цінника не бачу, дуже гарний, ніжно такі блакитні букви Лондон. 459 гривень. Там Лондон, тут Орган. <laughs> Чи Орегон. Ой, дивіться, а чому воно таке закушлатане? 219 гривень. Таке враження, що хтось його носив і здав. Дивіться, чому воно таке кушлатане? Я не розумію, дивно. Це також новинка, ось такі молочні штани і такі пудрові, 600 гривень. Зараз в моді ось такий великий кльош повертається, мені взагалі не подобається. Не знаю чому. Як іде дівчина з такими великими кльошами, ну це моє враження. Просто губиться, здається, вся її фігура. А коли дівчина вдягнула джинсики, обтягнула, оце я розумію. Не знаю, чи це новинка, не пам'ятаю, здається, новинка. 599 гривень. Є зебра плаття і є леопард. 659 гривень, але це така вже як шифон, але тут ще поясок на резинці.
659. Декольте тут на резинці і кльош-матрьош. Здається, навіть не три чверті рукав, а короткий рукав. Тут є ще одна новинка, бачу, це вже класика. Це мені більше подобається. Гарно зробила ця модель безпрограшна, 459 гривень. Її вартість. Так, це що за ниточка? От хто має гарну талію, в таку, знаєте, в підлогу, повністю в підлогу. Сюди якийсь гарний поясок, дуже такий, знаєте, з красивою, мабуть, пряжкою. Товстий, грубий, широкий. І буде красота. Ця модель мені сподобалась. Так, це також цікава модель, спинка на замочку. 600 гривень, сіра, повний рукав, і воно також в саму підлогу. Досить цікава така ж модель. Але тут така, бачите, як стіючка, але не прилягає до горла. Так, ще вам покажу одну новинку. 399 гривень. Ось така коштує кофтина. Я думаю, це кофтина схожа на туніку. Ну, маленький розмір взяв есочку. Так. Акція, бачите, при покупці мінімум двох акційних товарів. Акція діє до 26 лютого або до закінчення товарних запасів. До речі, акція 40% не тільки на одяг, а й також на хом. Хом, чоловічі і дитячі речі. П'яна вишня 599 гривень. Так, ну і дивіться, тут також бачу розпродаж, знижка 60%, 219 гривень, відняти 40%, взагалі штани вийдуть <laughs> 120 гривень. 120 гривень, а були 459. Сині чомусь тільки одні на розпродажі стоять з червоним цінником, а оці і оці залишились в повній вартості. Також а-ля Versace.
Так, оці також можна взяти зі знижкою. Тут резинка є, це досить добре. Чи це не для вагітних? Чи резинка для вагітних напереді йде? 269 і мінус 40. До речі, на оцю мачмалу також акція мінус 40. Просто треба щось придбати дві штучки. Мінус 40%. А ці плащики, я, здається, показував у попередньому відео, якщо я не помиляюсь. 1200 гривень. Колір дуже крутий. Дуже хороший колір, можна сказати, навіть безпроіграшний варіант. І пішла дівчинка вибирати, радиться з подружкою чи з мамою по вайберу, який кращий колір. Дивіться, Hello Kitty для маленьких принцесок ось такий рюкзак 659 гривень. Сумка шопер, безпроіграшний чорний варіант, 659 гривень на замочку. 290 гривень і знижка 40%. Ще є ланцюжок на плече. Ці я показував минулого разу. Ось такий кремовий плащ і чорний 1200 гривень. Але мені попередні трішки більше подобаються, не знаю, чи це... Мені здається, оця попередня модель для молоді. Оця. Для молоді, правда ж? Дубльонка така, як у моєї мами. Я вже про неї розповідав в попередньому відео. Не знаю чому, але ці пуховики не стоять в червоних цінниках акційних, а стоять по повній вартості. Дивно. 1200 гривень. І чорний, і ось такий ніжно-блакитний. Так, ну джинси я бачу без червоних цінників. Джинси — це такий одяг, що можна вдягати цілий рік. 699, 699. Ось тут бачу якісь трішки дешевші. 459, 800, джинси без знижок. Ось таку поставили зі знижкою 670 гривень. А є ось такий коричневий, можна сказати, кавовий. Да. І чорний. Але він такий набитий, ну це дійсно зима. Досить добре набитий.
Так, а це я щось не бачив, чого вони його заховали. В акції 620 гривень. Ой, він такий тонюсінький, а виглядає ніби як із твердої якоїсь замші, але дуже тоненький. Це дійсно на осінь, на весну.
Відкрийте для себе наш додаток Sinsay та ексклюзивні переваги. Заробляйте бали онлайн або через знижки та користуйтеся вигідними 150 балів Sinsay. Супертренди, суперціни.
Дивіться, воно таке має бути, я не розумію. Воно ніби таке старе-старе покошлатане. Я думаю, я сподіваюся, що ви в коментарях напишете. Це вже друга річ, яку я зустрічаю. Це, мабуть, так модно. <laughs> Чесно, не знаю. Але він такий покошлатаний. От якби були б, знаєте, три розміри, щоб порівняти, чи всі такі покошлатані. А здається, що хтось носив і приніс. 500 гривень. Ну, ще знижка буде 40%. Бачу на знижки на чоловіче взуття також непогані ціни. Ось такі 670 гривень. Червоний акційний цінник і ще мінус 40. І, до речі, це ціна не від них. Це ціна не від них, хтось сюди приліпив їх. А, це інші, напевно, 399 схожі. Але добре, якщо він тут був, хай буде. Трішки інакше, бачите, 399 ще дешевше. І також ще буде знижка 40%. Який це розмір? 45-й, 46-й. Ну, завжди, як полишались великі розмірчики. Навіть знижки на чоловічі худі, дивіться, 290 і вийде ще дешевше. Білі. Дивіться, в якому я наряді, який у мене светр гусі-гусі, лебеді, кохання. Дуже гарний светр, мені сподобався. Так, є чоловічі джинси зі знижкою. 399 гривень. Ось такі з кишеньками. Також 399. Три рази були переоцінені. Зараз знижка 60%. І ще мінус 40% додаткова знижка. 60 і 40 безкоштовно. <laughs> Та я жартую. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Я тут бачив плащ такий довгий. Знаєте, як от, можливо, хтось бачив, такі чоловічі плащі довгі, бачите, ось по 700 гривень. Скільки він вийде? Треба рахувати. 400, да? Чи як там? Десь 400 гривень вийде зі знижкою. Розмір М. Класний такий. У мене ніколи такого довгого нема, але ще раз повторюсь, просто, ну куди? Зими нема, морозів нема, тому гуляю в куртці.
Так, це щось нове. Ой, до речі, він мені сподобався. Гарний. Ну, це повна вартість. 459 гривень. Такий біжевий, дуже красивий. Зараз все можна купити, лиш би тільки гроші. Погодьтесь зі мною. 999 кросівки. Здається, усе я вам показав, що хотів показати. Я гадав, що ще будуть якісь сумки жіночі на розпродажі, але бачу, що все розкупили. Буквально все розкупили, нічого немає зі знижками. Є тільки нова колекція по повній вартості. Ну, завітаєте у Сінсей і подивитесь, що цікаве привезли. Це також новинки. Ось такий бублик-рагублик 459. 340 гривень. І цю колекцію усю я вже вам показував в попередніх оглядах. Трішки можна там повернути, згорнути вниз плейлист і знайти, кому цікаво, просто наголошую. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами вже зустрінемося у наступних відео. 800 гривень, ось такі кросівочки жіночі.